З початком повномасштабного вторгнення розмір збитків, завданих довкіллю України унаслідок російської агресії, сягає майже двох з половиною трильйонів гривень. Єдиним державним органом, який збирає докази про акти екоциду та розраховує ці цифри, є Державна екологічна інспекція України. Для цього з перших днів війни був створений оперативний штаб. З початку повномасштабного вторгнення на території Житомирської області зафіксовано тридцять вісім випадків нанесення Росією шкоди довкіллю на загальну суму вісімнадцять мільярдів гривень.
Виїжджали фахівці так, також і Державної екологічної інспекції Поліського округу. Ми фіксували удари, які були внаслідок авіаударів і ракетних ударів по території Житомирської області.
Фахівці Держекоінспекції спільно з науковцями, Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів та Міністерством юстиції розробили близько семи новітніх методик, які використовуються для розрахунку збитків, завданих довкіллю країною-агресором.
Це все стане доказовою базою в подальшому для міжнародних судів, які будуть стягувати як із Путіна, так і з Російської Федерації репарації на користь України задля відновлення ну, саме довкілля і тої інфраструктури, яка була пошкоджена внаслідок військових дій.
Екоінспектори наразі працюють у режимі двадцять чотири на сім для того, щоб фіксувати усі екологічні злочини. Використовуються також дані від користувачів застосунку «Екозагроза», який створили саме з метою збору інформації про шкоду довкіллю.
Всі факти російської агресії саме по, на території Житомирщини вносяться в цю екозагрозу. Адміністратор в міністерстві може онлайн подивитися саме по кожному місцю прильоту, який був факт нанесений, як воно було опрацьовано, яка сума збитків,
Наразі Житомирщина входить у трійку лідерів по кількості звернень громадян саме через застосунок «Екозагроза». Люди повідомляють не лише про шкоду довкіллю унаслідок російської агресії, а й про інші надзвичайні ситуації, небезпечні для довкілля. Незабаром на базі застосунку «Екозагроза» планують створити додаток «Аналог дії».
щоб інспектор вносив всі дані, щоб не потрібно було це дублювати на паперових носіях, щоб в будь-який момент можна було подивитися, які результати перевірок, які були заходи вжиті саме інспектором.
Україна стала першою країною світу, яка робить розрахунки збитків довкіллю унаслідок війни на такому високому рівні. Усі задокументовані дані Держекоінспекція подає до представництва Європейського Союзу та Ради Європи.
Саме парламентарі Європейського Союзу адвокатують також ці всі події і всі всі збитки, і, і ці методики для того, щоб запустився процедура їх розгляду в саме міжнародному суді.
Завдяки тісній співпраці Держекоінспекції з країнами Європейського Союзу та, зокрема, з Естонською Республікою, Україна отримала засоби спеціального призначення та обладнання для здійснення заходів у сфері охорони навколишнього природного середовища.
Вони нам надали як і технічні засоби, так і автомобілі. Маргус Цахкна, це міністр закордонних справ Особисто передав Державній екологічній інспекції Поліського округу ці засоби, які ми, я можу сказати, успішно використовуємо, і вони допомагають кожним дням інспекторам нашим виконувати свою роботу.
У серпні цього року до Житомира заплановано приїзд профільних фахівців Міністерства екології та Департаменту навколишнього середовища Естонії для вивчення досвіду України щодо фіксації та розрахунку шкоди довкіллю, а також оцінки масштабів екологічного лиха, нанесеного Російською Федерацією під час повномасштабного вторгнення.